Майстерня Ремонт 1001 вітає вас на своєму YouTube каналі. Розповім, як друкувати на Xerox 3025 із телефона з операційною системою Android по Wi-Fi, не використовуючи роутер. Спочатку необхідно дізнатися мережеве ім'я пристрою та пароль. На пристрої тиснемо кнопку з літерою І. Знаходимо в меню пункт «Мережа». Далі Wi-Fi. Вмикаємо Wi-Fi Direct. Дивимося ключ мережі, його можна змінити на власний. І ще нам знадобиться назва пристрою. Якщо поряд знаходиться декілька пристроїв, то у кожного повинна бути своя назва. Беремо телефон з операційною системою Android. Необхідно через Play Market завантажити додаток NocoPrint. Спробував декілька додатків, та це єдиний, що у мене запрацював. Далі заходимо в налаштування мережі. Вибираємо наш пристрій та вводимо пароль. Відкриваємо завантажений додаток NocoPrint та під'єднуємося до принтера. Для прикладу роздрукую сторінку із PDF файла. Тиснемо три крапки у верхньому правому куті телефона. Вибираємо «Друкувати». Бачимо наш пристрій. Є можливість змінити параметри друку. Роздрукую лише першу сторінку. Тиснемо на жовту кнопку із принтером. Погоджуємося увімкнути NocoPrint. У верхній частині екрана з'явиться повідомлення. Тиснемо та переходимо в додаток. Документ завантажується в додаток для друку. Тиснемо кнопку «Друк». Залишилося забрати із Xerox 3025 надрукований аркуш. Сподіваюся, це відео заслуговує вашої вподобайки. Дякую за увагу. Усім мирного неба!